Вітаю вас! Мене звати Наталія. Сьогодні потішимо ваших діточок і онуків. Приготуємо незвичну сосиску в тісті, від якої вони будуть в захваті. І це простіше, ніж ви собі уявляєте. В миску прямує 15 грамів пресованих або ж 5 грамів сухих дріжджів і 2 чайні або ж 1 столова ложка цукру. Ось так швиденько перемішала і об'єднала дріжджі з цукром для їх дружньої співпраці і залишаю їх на 2-3 хвилини, хай працюють вони, а не я. Чудово! Цукор їх розчинив, борошно і рідину я тим часом відміряла, тож працюємо далі. Вливаю 150 мл тепленької водички і 100 мл теплого молока. Орієнтовна їх температура 35 градусів за Цельсієм. Ну і звісна річ, як же без солі, 2/3 чайної ложки. І на довершення цієї композиції 40 мл рафінованої олії без запаху. Наразі має розчинитися сіль і об'єднатися всі інгредієнти, тому на раз, два, три збовтала і готово. Попередньо я просіяла 410 грамів борошна, воно бюджетне, з вмістом білка 10,3. Всипаю його практично все і відразу, хіба що залишаю 1 столову ложку, бо його вам може знадобитися більше чи менше, в залежності від його водопоглинаючої дії. Тісто, як ви бачите, так сяк об'єднала в мисці, тож викладаю його на стіл, підсипаю залишки борошна і 2-3 хвилини, мабуть, інтенсивно вимішую його на столі. З цього тіста я вже готувала міні-піци, які обожнюють дітлахи, бо вони першими розлітаються в шкільних їдальнях. Посилання на відеорецепт знайдете в описі під відео. Ось і все. Тісто готове до бродіння, воно не має бути дубове, щоб ним хотілося забивати цвяхи. Саме ось таке м'якеньке, як ви бачите. Змащую миску олією, щоб воно ліпше з неї потім виймалося, і вкладаю тісто. Наразі зверніть увагу ще раз, яке ж воно чудове. Змащую зверху тісто трішки олією, для того, щоб воно не прилипало до плівки, коли змужніє і збільшиться в об'ємі. Роблю проколювання в плівці, бо тісто живий організм і воно також має дихати. Накриваю рушником, щоб створити тісту затишок, і залишаю в теплому місці для бродіння орієнтовно на 1 годину. А поки швиденько підготую інші два інгредієнта. Мені знадобляться 6 сосисок, я купувала філейні, зняла плівку і одним рухом розділила їх навпіл. І відварювати їх тут не потрібно, самі розумієте чому. Також підготувала одне деко, бо рецепт розрахований саме на одне деко, тому якщо у вас велика родина, помножте рецепт на 2. Також збовтала одне яйце для змащування, на все про все знадобилося лише декілька хвилин, тож поки підходить тісто, перегляну ваші коментарі і дам відповіді до них. А тим часом тісто чудово підійшло, як ви бачите, я втішена, чого і вам бажаю, тож наразі найцікавіше. Змащую килимок олією, бо борошном я тут послуговуватись не буду, і викладаю тісто. Але перед цим послухайте, як шумує тісто.
І це, скажу я вам, справжнє чаклунство. Далі роблю два в одному, обминаю тісто і водночас формую з нього щось по типу валика. Тісто розділяю навпіл, а потім кожну частину ще навпіл. Кожну частину ділю ще на три шматочка, ось так або ось так. За підсумком має бути 12 більш-менш однакових шматків. А далі кожну частину тіста згортаю в кульку. Покажу вам цей процес більш детально, бо мені писали, що не у всіх це вдається, на жаль. Якщо відчуваєте в руках, що десь шматки не однакові, відщипніть з одного і додайте до іншого. І ось тут все простіше, ніж здається. Долоною притискаю кульку і колоподібними рухами згортаю, знизу кульки має утворитися рубець. Накриваю кульки і залишаю їх для набухання клейковини в спокої десь на 10 хвилин. І наразі дуже цікавий момент, легко і просто сформуємо чи то зайця, чи то кішку, в кого які асоціації. Кульку розкачую в джгутик довжиною приблизно 30 чи 35 см. Коли ділилася з вами святковою здобою з леопардовим візерунком, багато хто бачив візерунок саме жирафа, а не леопарда, як я. Посилання на рецепт цієї неймовірної здоби також знайдете в описі під відео. Ви бачите, наскільки це просто, залишилось лишень помістити в тісто сосиску. Дуже цікаво, що бачите ви, зайця чи кішку. Напишіть мені в коментарях. Сосиску в тісті накриваю плівкою і залишаю для розстоювання на хвилин 30 чи 35, все залежить від температури в приміщенні. А далі для гарного кольору і блиску змащую яйцем. Ну а далі ось так, як ви бачите, декорую маком і насінням соняшника. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці при температурі 190-200 градусів за Цельсієм приблизно 12-15 хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку, бо вони бувають різні. Хто вже готував з цього тіста зі мною міні-піци, то знає, що воно ідеальне. Тому сміливо готуйте, а я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Вдалої вам випічки і до зустрічі!